Магазин Мебліка презентує ліжко з підйомним механізмом Венера. Ліжечко виготовлено з Д С П, обтянуте велюровою тканиною. Робиться на ніжках, відповідно, ви можете прибирати під ліжком. Зовнішній габарит не перевищує ширини сто шістдесят на двісті, тобто матраса, що дуже зручно для малогабаритних квартир. Гарна ніжна тканинка. Матрас іде в комплекті. У подальшому, якщо потрібно буде замінити матрас, потрібно буде замовляти такий самий каркасний матрас. Це матрас з м'якшого типу. Ліжечко підіймається. Утворюються дві великі ніші для розкладання речей. Матрасик на дерев'яному каркасі з ламелями, на пружинах, з'єднаних між собою та термовойлоком для створення комфорту. Замовляйте ліжко Венера в магазині Мебліка точка ю а.